Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми "Світлиця надії". На Прикарпатті працює 27 дитячих шкіл мистецтв, 5 з них – школи художні. Гостя нашої студії – виконуюча обов'язки директора Івано-Франківської художньої школи Ольга Шутка. Олю Михайлівно, недавно виповнилося 65 років з часу заснування вашого мистецького закладу. Як відбувалося формування школи мистецтв, художньої школи і хто з визначних викладачів працював у ці часи?
Так, в жовтні місяці ми святкували 65-річчя нашої школи. Вона була заснована в 1959 році. Через 3 роки були випущені перші 6 наших учнів з цієї школи. Ну і далі, а, наприклад, ми виписували свідоцтва, то у нас вже більше 3000 випускників.
За ці роки, так?
Так, ми ведемо зошит, вони там розписуються, діти дістають свідоцтво про закінчення школи, але перші були 6 випускників. Школа пройшла різні етапи. Але що я хочу сказати, моє місце праці одно – Івано-Франківська дитяча художня школа. Я прийшла сюди на роботу у 82-му році і до цього часу я там працюю. Тобто подобається мені працювати в художній школі. І так доля склалася, що дуже багато художників, вчителів, не всі художники можуть бути викладачами. Ну, це дуже інша специфіка роботи, але дуже багато знаних художників працювали в нашій художній школі. Коли я вчилась в художній школі, в мене був викладачем Микола Романович Вареня.
О, це дуже відоме ім'я.
Так, я вчилася з його дочкою в школі, і він був директором художньої школи, він нас довчив, випустив наш випуск і пішов працювати вже художником спілку художників. Але це була магія. Він як ставив постановки там на натюрмортів, то ми заходили в клас, ну просто це, ну, це було неймовірно. Які ці драпіровки, підсвітки, він там по-різному. Він так само вчився, як я, в художньому училищі в Одесі, і ще закінчив Ленінградську академію. Тобто у нього дуже був високий рівень освіти. І такі підсвітки, якісь такі драпіровки. Ну, у нас такі всі викладачі були, от тоді час, коли я вчилася. Але коли я заходила, він так тільки одне слово скаже, ми все розуміли. Ходили всі. От я в художню школу ходила без пропусків. І вчились, от коли я вчилась в школі, були Микола Васильович Більчук. Він потім став директором.
Теж надзвичайно талановита і дуже така світла людина. Дуже такий, ну, я коли навіть прийшла на роботу, він ще декілька років був директором, його не замічали, що він директор, але все крутилося, як тому годинниковий механізм. Все було, як то кажуть, все гарно, чітко, без всяких там муштри. На роботу всі бігли. Був прекрасний викладач Вадим Петрович Чазов. Я з ним працювала в одному класі, коли я прийшла на роботу. Дуже гарні акварелі він писав. Ну, такий дуже він був людиною скромною дуже, ну, але такий дуже, як сам викладач у нього. Ну, кожен викладач у нас в школі мав свою якусь ізюминку. Тобто створили, як той, розумієте, якийсь от ікебана в вазі, кожен викладач, і не може була наша школа бути від не такого викладача, не такий викладач. Він вчився в Косові і потім в Львові. Дуже, дуже цікава людина була. Микола Якович Вечірко, який східняк, він Харківської області, прекрасний художник. От був у нас такий художник Чернявський, коли була колись виставка художньої школи, він підписав «Учень Вечірка» на роботі, щоб от ми робили художників, які вчилися в художній школі, бо у нас фактично в спілці хто з Франківська, то в нашій школі вчилися. То він підписав: обов'язково підпишіть, що я учень Вечірка. Але він був, ну, я рахую, найкращий живописець того часу, коли він, ну, працював в школі, ну, у нас в Франківську. Дуже теж в нього шикарні натюрморти. Він такий був акуратист, в нього там все, ну, прибиральниця все прибирала, бо прийде Микола Якович на роботу. Має було бути все ідеально. Потім Орест Мар'янович Заборський. Зараз він теж активно працює, малює, вчить дітей, але вже там приватно. Прекрасний художник. Теж мій, як то кажуть, я з ним в одному учбовому закладі вчилась в Одесі, і потім він ще вчився у Львові. Дуже цікава особистість. Ну, цей Михайло Пиріг скульптуру у нас вів. Потім він скоро помер, ну, і в нас прийшов інший викладач Голоневський, прекрасний керамік. Ну і вже на небі, вони всі вже на небі фактично, тільки Орест Мар'янович у нас цей, працює. Всі вони якийсь такий слід, вони заклали оти фундаментальну от підвалини нашої школи. І наша школа має такий академічний трохи характер, я так рахую, що це правильно. Бо ми повинні так вчити дітей, як в школі, писати, а потім дитина сама буде складати твори. Не треба якісь, ну от, наприклад, дуже багато шкіл у нас в області, які мають більш такий декоративний напрямок. У них вони більше до горів близько, у них є викладачі, які вчилися в Косові більше, які мають всякі там матеріали, інструменти, вони більше на то. А в нас такі школа більш академічного напрямку. Я рахую, що це правильно. Бо навіть по новій програмі є поділ на таку школу образотворчу і на декоративно-прикладну. Ми таку зробили. Вибрали цей, я потім розкажу про програми, які... Ну і от ці вчителі, оці такі, як сказати, як рахую, корифеї, є такі просто Монументальні особистості всі, фактично ж на школі.
Добре, дякую, дякую, Ольга Михайлівна. Учителі прекрасно, але вони виховали і прекрасних художників.
Так.
Ким гордиться ваш навчальний заклад сьогодні? Хто з відомих художників і Прикарпаття, і України закінчував ваш
Ви знаєте, якщо знати нашу спілку художників, і Микола Якимечко, і Сандюки, ну я навіть всі художники, які вчились з Франківська, вони вчились в нашій школі. От покійний Гривінський Володя, тобто багато маса, Збіжинський Володя, Катерлін, тобто маса художників вчились, ну, які в нас є, вони вчились у нас в художній школі. І вони всі мають, Панчишин Ігор, що архітектор, дуже багато архітектуру пішли, тобто різних напрямків. Тобто, я рахую, всі, що франківські, всі вони у нас вчилися.
Особливості навчання у дитячій художній школі ви вже трошечки розказали. Це було в минулому, а сьогодні ваш педагогічний колектив чого навчає діток?
В нас зараз в школі, ну, от почалось, у нас маленькі були колективи. Ну, коли я пішла на роботу, у нас фактично був чоловічий колектив. Прийшла Валентина Іванівна Власенко, це Марченка жінка, там Рипан, Добровольська, потім жінки почали приходити. Тепер у нас такий колектив, 19 чоловік у нас всього-навсього колектив, а з технічним працівниками 27. Бо що я рахую, що, як то кажуть, невід'ємно. Ті працівники, що там електрики, прибиральниці, вахтери, це все вони створюють комфорт і для роботи створюють всі можливості для нашої школи. Вони так само всі потрібні, завгосп. І 19 вчителів. Один викладач у нас пішов зразу в армію, Василь Стефанишин. От я хотіла сказати, коли ми святкували 65-річчя, він пішов в перший же день, як почалась війна, і четвертий рік воює. Хоча не був ні в армії, нічого. Випускник нашої школи, і він закінчив Львівську академію. Дуже хороша людина, дуже такий, розумієте, він всім допомагає. Що ми йому не шлемо на фронт, він всім все. Дбає про всіх. І коли у нас було оце святкування 65-річчя, ми зробили аукціон робіт викладачів і зібрали суму 100 тисяч гривень, яку відправили їм там на фронт, вони там збирали для автомобіля. І у нас дуже цей захід гарно пройшов, я рахую, тому що те, що ми які цілі ставили, ми не добились, ми конкретно для його бригади, де він служить. Є викладачі молоді, є викладачі старші, є середнього віку, але фактично у нас колектив такий дуже тримається купки, ніхто нікуди не поїхав, навіть коли почалась війна. Всі там одна по стану здоров'я на пару місяців вернулася, і всі працюють, як і працювали. Є учні, вчителі з різними, ну, так сказати, з Львівську академію, Косів закінчували, наш Івано-Франківський інститут мистецтв, тоді було Фактично. Є, наприклад, уже дві викладачки, які вчилися в мене. Так що, так, це мої особисті учні.
Це вже ваші особисто, так?
Я завжди кажу, коли у нас випуск, що ми чекаємо ваших дітей, вони вивчаться, до нас прийдуть викладачами працювати. Христина Баканова і Настя Зень. Вони у нас вже працюють викладачами, дуже гарно працюють. Є молоді дівчата, от я хотіла сказати, весь час міняється щось. Ми зараз в двох приміщеннях школа знаходиться. Основний на Павлика 17 і на Чорновола там ми орендуємо. Весь час щось поповнюється, якась матеріальна база, ну, сказати, ремонт зроблений в школі, ще при директорі, при Івані Присяжнюк. Фактично там дуже багато. Ми вчилися, робили ремонт одночасно, ми не переривали. А тепер я хотіла сказати, що весь час щось міняється і приходять нові люди, просять нові ідеї. У нас ще колись була маленька пічка керамічна, потім перегоріла. Ми їхали по різних приміщеннях, переїжджали. А тепер у нас одна викладачка прийшла, Вероніка Драпак. Вона каже: а можна я буду глиною ліпити? Кажу, можна. Вони почали ліпити, вона має свою, щось почала випалювати. Така дуже активна викладачка. І в нас вчиться дочка депутата, я хочу його озвучити, Сергій Полійчук, він нам допоміг і купив нам пічку для художньої школи, яка стоїть майже десь 100 тисяч. І робить спеціально для нас в Полтаві. І скоро ми вже чекаємо, вже проплачена, чекаємо вже, її скоро до нас приїде. Буде така пічка велика, більше метра, що там можна буде багато випалювати, і діти будуть так, глиною.
Кераміку, так?
Тому що в нас не було такої можливості, а тепер ми навіть обладнали, будемо там обладнувати майстерню для пічки, щоб там було окремо таке приміщення. І дітям цікаво, тому що глина, то воно дуже... У нас колись працювала Марія Корпанюк, царство їй небесне, недавно відійшла за світи. Вона теж у нас керамістка, з дітьми маленькими працювала, і вона там приносила свої вироби, показувала все. А тепер дійшло час, що у нас буде так само. Хоча у нас, коли Голеневський був в школі художній, він так само вводив глину, що діти глиною працювали.
Ольго Михайлівно, ваші стосунки з батьками дітей. Кожен тато чи кожна мама хочуть,
Художню школу.
щоб дитина була розвинена, і англійська мова, і музика, все що завгодно. І кожен з батьків вважає свою дитину геніальною. Як у вас з цим справа?
Ну так, в нас теж з цим дуже, ну, як то вам сказати, правильно, що вони вважають своїх дітей. Ну, правильно, для кожної батьків їхня дитина найкраща, це правильно. Але, розумієте, Я вже кажу всім батькам, розумієте, є наша школа, є кількість учнів, які ми можемо вчити. І зараз іде війна, сховище в нас в школі є, які тільки і для нашої школи, і в нічний час для жителів вулиці, на 100 чоловік. Тобто одночасно може вчитися 100 дітей. Ну і кількість дітей. Батьки думають, що вони прийшли, у нас конкурсний набір. І кожний рік це дуже все боляче проходить. Тому що всі рахують, якщо він зареєструвався, він вже в школі. А в нас дітей дуже багато поступає. На жаль, такі зараз умови, і наша школа не може всіх прийняти. Я кажу, я завжди нагадую, у вас в школі, яка вчиться 30 дітей, а чому не 50? Ну, може там, ну, а чому не 50? Може бути більше. Ну, на жаль, такі умови є. У нас є цього року знову був конкурс такий, що було 75 абітурієнтів, а прийняли 34.
Які критерії прийому?
Ну, у нас два екзамени: рисунок. Вони цього року ми рисунок, глечик, яблуко і композиція. Ми читаємо всім один текст, одну казку, яку не знають діти, і вони всі роблять, всі абітурієнти до цього одного твору ілюстрацію. І тоді ми вже порівнюємо. По двох екзаменах вибираємо. А ще хотіла сказати, у нас, і це дуже, батьки потім вони це якось нормально сприймають, тому що у нас є рейтинг, потім підтягуємо, наприклад, хтось вибуває, хтось не може, тому що у нас 5 разів треба вчитися в тиждень, ходити в школу. Це не студія, що прийшов і пішов, або якийсь майстер-клас. Треба така рутинна, як в музиці, танці, треба ходити і вчитися. І я хотіла ще сказати, от в нашій школі от тяжкі часи, і ковід, і війна, і в цей час таки влада нам додала години, тому що зараз нова, як то кажуть, є нова українська школа НУШ, тобто по-інакшому все. І так само ми йдемо, можна сказати, за освітньою школою, щоб так були якісь, ну, інакші в нас ідуть, тобто йде блок. Елементарна школа, базова, так, то, що ми раніше вчили, 4-й, 5-й клас, і там 5 років вчилися. І
Скільки років? 5 років вчаться діти, так?
3 роки має бути елементарний, 5 років базовий, і ще 2 роки можна вчитися там, ну, посилений курс. Ну, то таке одна група тільки набирається. І от у нас на елементарний ми починали, якщо немає елементарного рівня, школа не може існувати. Вона мусить бути з малих, в середній, такі тепер умови міністерські. І в нас була одна група, дві, ми дуже боялися цих маленьких дітей, я що з ними будемо робити? А тепер це найкраще.
Маленькі — це скільки років?
Це після ті, що закінчать перший клас.
Угу.
Другий, третій, четвертий. І в нас зараз випуск 20, ми вже цього року маємо третій випуск. Цього року у нас 21 учень випустилися з елементарного рівня. І ці малі діти, в нас вже є 9 класів елементарного рівня.
Плюс, якщо базовий рівень взяти, то у нас є там 25 класів, по 5 класів в кожній паралелі, перший, другий і так далі. І от, дякуючи тому, що нам додали години, там коло 40 годин, ми змогли запустити більш елементарний рівень. І вчимо. Але там другі вимови інші. Там діти, батьки можуть зробити, там діти, там має бути 5-6 дітей в класі, там діти маленькі, поки вони привикнуть, поки то там зовсім інакше. Але вони дуже, дуже гарно працюють. І оці у нас 4-5 клас починається базовий. І кожен рік у нас дуже великі проблеми, тому що з дітьми прекрасні відносини. Ну, взагалі це потім ця вся проблема зникає. В нашій художній школі такий, як сказати, ми створюємо таку атмосферу, стараємося, щоб і батькам, і дітям було комфортно. Ми з ними дружимо, і в цій, як така, зараз такий тяжкий час, що такі діти повинні вчитися в школі. Оце дистанційне навчання, всякі от в школах там є сімейні, ну, всякі різні форми, я рахую, що це для мистецтва неприпустимо. Все-таки в нас є умови, в нас є сховище, в нас є генератор. Ми працюємо в очному режимі. Тобто, коли викладач, клас дітей, там, наприклад, 10 дітей, чи викладач, діти малюють у своєму середовищі, творять і живуть, вони навіть в школу не хочуть йти. Бо в школі там проблема, а у нас проблем немає. Ми стараємося все дружно це робити. І тому от у нас тільки дистанційне тільки тоді, коли карантин, який об'являємо по медичних показниках. А так ми вчимося в школі.
Дуже важливий момент. Колись класик сказав, не із кожного поліна може вийти Буратіно. Ну, найчастіше це просто дрова, так? Наскільки ваші дітки потім з часом можуть стати справжніми художниками? Чи є якісь дітки, яких примусово батьки заставляють ходити до художньої школи?
Ну, це дуже рідко. Тому що дуже багато та школа займає часу. І батьки потім самі вже бачать. Та школа все рівно це основна школа, правильно? Ми все-таки позашкільний заклад, ми після тої школи працюємо. У нас працює перша зміна, друга зміна. Але в основному дітям подобається малювати. От є діти різні, є такі більш, ну, в смислі, ну, більш талановиті, є такі приходять, такі незграби, а вони через рік-два зовсім інакше стають. Вони все роблять, такі не можуть там пензлик, там все в них тече, все, але якийсь раз щелчок, і вони починають працювати. А той, що приходить, що він все знає, а не вкладається, то він низько йде.
Парадокс.
Так. Дуже так багато часто буває. І в нас є такі діти просто, ну, ми так ставимо ціль не обов'язково поступати далі, хоча і дуже у нас цього року на колосально дітей пішло вчитися далі по мистецьких закладах. Просто, ну, от наше тепер Від пединституту оце у нас є коледж. Діти в тій школі змучені. Вони просто оце все. Вони хочуть щось малювати і вже вчитися якусь, ну, типу, щоб з тої школи піти. І маса людей йде. Наприклад, у зв'язку з війною, що це почалося виїжджати, маса людей, які поступають за кордоном з нашим дипломом. Тому що ми даємо диплом державного зразка. У мене учениця поїхала, вона в Франції вчиться в інституті, їй навіть стипендію платять. Так що в Німеччині вчаться, в Польщі багато вчаться дуже дітей. Ну і у нас багато вчаться. Поступають і до Львова, і до Косова, і, ну, до Києва. Ну, зараз такі батьки стараються, ну, сказати, ближче до себе, тому що війна все-таки. Але діти все одно їдуть, вчаться. Але є такі, що просто вчаться, от у нас був захист, ходила на хореографічну, танцювала, музика і художня. Це унікум. І вона каже, я йду в медицину. Тобто, але то, що вона навчилася всюди, то це все нікуди не пропаде. Але, в принципі, не можу сказати. Діти, ми все-таки за індивідуальність. Вони не можуть всі однаково робити, як діти різні. І є крапші, сильні, але вони все-таки в колективі підтягуються. Як Орест Мар'янович Заборський казав, якщо в класі є два, які розуміють, що ти вчиш їх, це мені дуже сподобалось. І вони так роблять, як ти хочеш. Знаєш, ти даром на роботу не ходиш. Ті підтягнуться. Треба працювати з сильними, а ті всі будуть от робити так, як ті, підтягуватися і все. Але, в принципі, в нас, кажу, переживаємо цю вступну кампанію таку, бо всі хочуть, я розумію, що всі хочуть поступити, але, на жаль, так всі не можуть поступити, так як всюди. Але потім в нас це все якось групи стру, батьками в нас прекрасні відносини. Я так рахую, що у нас нема таких конфліктів, щоб було. Ну, є такі трохи там якісь, тут тепер такий час такий, ну, такий складний. Але в нас ми, в принципі, стараємося, щоб то було все нормально, дружньо, і щоб таке був дружнє середовище для дітей.
Позитивно, це приємно чути.
Позитивне, так, так.
Ольга Михайлівна, ви граючий тренер, окрім того, що ви навчаєте, що ви ведете господарські якісь моменти, бо виконуючий обов'язки директора, це дуже відповідально.
І ще завуч.
А ще й завуч, так?
Так. Ну, так склалися обставини, так зірки склалися, то нічого.
Вітаю, я вас вітаю.
Це все зміниться рано чи пізно. Але я кажу, що це склад. Я вас перебила, хотіла сказати, що то багато.
Ні, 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 нічого. Я хотіла вас спитати, чи ви пишете щось, малюєте?
Малюю.
Знаю, що ви <laughs> навіть пора виставлятися вас вже.
Малюю, але мало, хочеться більше. Ну, розумієте, хочеться більше, але це дуже Дуже багато такої роботи рутинної, яка мусить бути зроблена.
Добре, давайте поговоримо про вашу творчість. Що ви зараз малюєте, що ви зараз робите, які теми ваших картин?
Я, ви розумієте, сказати, щоб так, мене дуже багато займає часу робота. І коли я йду в відпустку або кудись якийсь пленер, от там я вже просто тільки малюю. Я від того відволікаюся, все забуваю і тоді малюю. Там чи в Італію поїхати, чи до Польщі, чи до Болгарії. Ми дітей теж возили раз на пленер в Болгарію. І наші діти їхали, дуже гарно до них там на все пройшло. І тоді я малюю.
Що ви малюєте?
Я більше люблю пейзажі. Ну, можна сказати, в нас от викладачі є, більше там квіти люблять, то в них так тема така. А я більше люблю пейзажі, міські пейзажі такі, ну, більш таке от в такому плані.
Ви акварель пишете, так?
Акварель, ну, і акварель, масло, ну, акварель вона така, ну, от в нас в школі, кстати, акварель йде, тому що це сама складна техніка. І все-таки я за те, щоб так, як мене вчили в художній школі, щоб все-таки вона була. Тому що хто навчиться працювати акварелью, йому потім все буде простіше йти. Мусить бути, як то кажуть, класика. Ну, я так рахую, що це обов'язково. От керамісти, скульптора, вони всі аквареллю працюють. Це складна техніка. Вже а потім то буде і масло, і акрил, і всі ті сучасні, і так далі. То це.
Виставки, відбір дитячих робіт на виставки, яким чином ви це робите?
От сьогодні буде відбір, комісія.
Чи це комісія сідає, так?
Хотіла сказати, що наша, вона може декілька років, ми започаткувала наша художня школа, започаткувала конкурс «Франковий мотив». Ми будемо відбирати роботи, будуть 3 художника присутні, і наша художня школа буде відбирати роботи. І 27 серпня, коли буде день народження Франка, і буде святкування в місті, ми будемо виставляти, робити виставку і нагороджувати переможців. І дякуючи нашій владі, вона нам сприяє цьому, і ми подарунки дітям. Ну, там футболки, альбоми, якісь там приладдя, таке от купляємо, що робимо спеціально до Франковим нашим логотипом, щоб діти мали на пам'ять. І дуже вони цього чекають, бо так я знаю. Але у нас всього, наприклад, десь 350 робіт прийшло. Це всієї України.
Ага, це всеукраїнський конкурс, так?
Так, у нас відкритий, називається міський відкритий конкурс, і приходять роботи з всієї України. Ну, ми теж, наша школа приймає участь, ви не можете представити, ми писали вчора до 9 години звіт, в яких ми тільки конкурсах не приймаємо участь. От Кривий Ріг, вони під обстрілами, Запоріжжя, наприклад, Херсон, вони в окупації, там десь повиїжджали, конкурс за конкурсом роблять. І ми теж приймаємо участь.
Ви сказали, тематика Франкова. Ви вже бачили деякі роботи з дітей?
Франкова. Бачила.
Що вони малюють? От мене цікавить.
Вони малюють дуже багато. От, наприклад, ми свої учні націлюємо на творчість. Маленькі діти малюють до казок, коли ще звірі говорили. І другі, так, Лис Микита.
Лис Микита.
Хочу сказати, що в Дрогобичі теж такий конкурс є, але вони тільки, коли ще звірі говорили, вони тільки такі, така. Ми беремо ширше. Ми беремо, старші діти роблять до віршів Франка. Ми робимо, наприклад, старші учні до міста Франкова. Це може бути і пейзаж Франка, місто Франково. Не обов'язково таке, тобто, що зв'язано з іменем Франка. Бувають, наприклад, франківські якісь мотиви роблять, місто, то на вулиці пишуть вулиця Франка, ну, типу, яке слово, якесь цей, дуже такі цікаві роботи. Тобто ми широкому. Плюс у нас там скульптура йде, от, і образотворче, ну, декоративно-прикладне мистецтво. Тобто широка у нас така палітра. Ну і кожним роком все більше географії і більше робіт йде.
Чи брали ваші діти участь у якихось міжнародних конкурсах?
Море. Ми виграли, ми брали того року, ми багатьох учнів приймаємо міжнародних. Наприклад, Херсон, в них є багато конкурсів, які мають статус міжнародного. Тобто приймають із Європи, із Америки. От, наприклад, конкурс до народної казки. Ми брали того року, такий був проєкт англійський, що ми малювали, вони давали цей, ну, організатори були на Україні, давали полотно, фарби, і на тему України треба було зробити декілька робіт, і потім в Лондоні продавали на аукціоні, і ці гроші йшли на потреби не тільки з мистецьких закладів, а й на медицину, типу для допомоги лікарням для дітей. І ми приймали таку участь два рази в такому конкурсі, і вони нам купили кольоровий принтер новий, ми дістали. За те, що і там і казали, і принц був Чарльз, це тоді ще був не король, і всяке там, ну, типу, велике начальство, і всякі там пани в Лондоні. І оцей дуже там гарний відзив той був, і преса хороша, і наші діти там дуже гарно виглядали.
Ну і плани на майбутнє. Хоча ви виконуюча обов'язки, але все одно роботи море.
Плани, так, планів у нас багато. Так, море роботи, тому що зараз ми прийняли перший клас дітей, перед 1 вереснем будемо приймати на основі співбесіди маленьких дітей. Там черга так як в садок. Вони йдуть по співбесіді, по черзі. Як зареєструвалися, так і йдуть. Потім ми цього року переходимо на інший тип опалення. У нас буде електричне в школі. Ми мусимо все-таки обладнати ту наша буде така кімната напівпідвальні, де буде наша пічка з Полтави нова. І вона нова.
І в нас <laughs> цей, і там ми зробимо стелажі, щоб там була така майстерня скульптурна. Тобто це для дітей вже буде більший стимул. Нам додала влада потужність, дуже дорого коштує, виявляється, щоб нам треба і на опалення, і на пічку, щоб нам все стало.
Ну, це вас говорить адміністратор.
Так, але це вже і пішло.
А як завуч, які у вас плани?
А як завуч, у нас планів багато, тому що все-таки ми працюємо, у нас програма. Ми працюємо, розумієте, зараз міністерство, ми прийшли на іншу, типу, ну, модульну систему, як от інститути, але ми все-таки тепер от поробили декілька років, ми все рівно будемо за основу ставити те, що у нас є. Ото, що у нас класична, ото, що ми наробили роками. У нас є маса викладачів, які працювали, які робили. І це все у нас золотий фонд, ми від цього не маємо права відмовлятися. І далі йти, звичайно, мусить бути сучасний якийсь, і то все. Нові люди приходять, нові ідеї, але мусить бути все-таки основа наша та, що ми відрізняємося, наприклад, від школи в Надвірні чи в Коломиї, тобто, щоб вона була таке мале лице Івано-Франківської школи.
Спасибі. Спасибі і успіхів вам.
Дякую, дякую.
Гараздів.
Дякую.
І в адміністративній роботі. І, звичайно, пишіть. Пишіть свої роботи, малюйте, відвідуйте пленери. Я вам цього від душі бажаю.
Дякую.
Це була культурно-мистецька публіцистична програма "Світлиця надії". Гостя студії — виконуюча обов'язки директора Івано-Франківської художньої школи Ольга Шутка. На все вам добре.